Могила за ціною квартири. В Україні з'являється мода будувати родові усипальниці, розраховані на 3, 5, ба навіть 10 поховань. Політики і зірки резервують цілі ділянки ритуальної землі і будують мармурово-гранітні гробниці. Ну а звичайні українці іноді продають за тисячі доларів місця прямо на могилах своїх родичів. Тож яке воно царство мертвих для багатіїв? Наші журналісти покажуть.
Байковий – найпрестижніший цвинтар країни. Йому 182 роки, займає 70 гектарів. Простих киян тут не приймають майже півсотню років, але ховають досі. В інтернеті десятки оголошень про продаж місць на сімейних могилах. Ціна від 5 і до 20 тисяч доларів. Телефоную на один із номерів. Это стоит, получается, 15 тысяч долларов, да?
Да.
Можно будет снести эту могилу или как?
Это ваше право.
А то, что у вас отца не будет могилы?
<laughs> 31 год он упокоился. Он профессор, академик, онколог. Тот прах, который там есть, он его уже нет. То есть это фактически двойная чистая могила. Дух его я все равно заберу с собой, пока я жива, он со мной в сердце. К сожалению, мое колено, мне надо делать операцию, я только из-за этого.
Водночас, якщо ви є родичем визначного українця, то нове місце на закритому цвинтарі одразу для кількох могил виділять безкоштовно.
Люди, заслуженные перед страной, получили вот такое захоронение, где имеют право захоронить родственники. То есть жена у кого есть, дети, внуки, правнуки, бабушка, дедушка на основании документов.
Внуки, там племянники. Зіркові могили з мармуру граніту тут не лише зовні, а й під землею. Труни зазвичай лежать у підземеллях, які відкриваються автоматично, розповідають робочі. Чи не найвеличніший пам'ятник, немов із казки «Спляча красуня», кажуть, побудував чиновник із Київзеленбуду для дружини. Тепер і сам тут спочиває. Але є могили і вдвічі менші, близько 4 квадратів, як у футболістів «Динамо» Валентина Белькевича, Андрія Гусина, їхнього тренера Андрія Баля. За ним могила відомого актора Богдана Ступки. Як бачите, на четвертий рік після його смерті родичі невдовзі збираються поставити пам'ятник. А директор Байкового цвинтаря повідомив нам, що розмір кожного місця під поховання визначає міська влада разом з Кабміном.
Як Бодя казав, і всі ми прекрасно знаємо, що на тому світі неважливо, яка в тебе площа. Я вже не пам'ятаю, є такі метри, такі метри, такі метри. Але я знаю точно, що це родинне місце. На трьох вистачить.
Політики будують усипальниці теж іще при житті. Так, на могилі батька нардепа Сергія Льовочкіна розміром до 10 квадратів заброньовано щонайменше 2 місця. І поруч з екс-міністром транспорту Кирпи, діляться робочі, можна доховати ще кількох осіб. Вільні місця є на могилі тренера Лобановського, дизайнера Вороніна, композитора-музиканта Мозгового.
Чи можна це робити? Я переконаний, що потрібно давати можливості створювати подібні умови, Але знову ж таки це регламентувати. Це буде коштувати певну суму коштів.
Ховати родинами почали ще 200 років тому у так званих склепах-капличках. Туди можна було зайти і пом'янути померлих, які лежали в підземеллі. На Байковому збереглося понад 20 склепів, усі в жалюгідному стані.
Все по замкам, четко, понятно.
Єдиний відкритий склеп у Києві – екс-мера Степана Сольського, що на Лук'янівському некрополі.
Тут взагалі проводяться служби.
Мода на сімейні поховання прийшла з Галичини. На Личаківському цвинтарі у Львові усипальниць найбільше – понад 5 тисяч. Серед відомих родин у режисера Віктюка, командира УПА Шухевича, поета-дипломата Лубківського збереглась і порожня рекламна гробниця з нашаруванням різного каменю. Найбільш незвична – могила-сейф одного банкіра.
Якщо обертати колони, то гробницю можна відчинити, знаючи певний код. Ну і навіть потім була така легенда, з плином часу код ніби був забутий. Насправді гробниці Сверчинських, яка розрахована на 10 поховань, спочиває тільки одна особа.
Будують такі усипальниці, як і в давнину, лише ті, у кого є гроші. Одна гробниця на кілька трун, додає директор цвинтаря, нині коштує від 5 тисяч доларів. Валентина Мудрик, Юрій Розумнюк, Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, ТСН 1+1.